Одне печиво зараз або два печива потім. То ще раз. Пан Dyson, Джеймс Дайсон і айфончик Стів Джобс. Да? Справді, фен — це не основний, как би, продукт Dyson, який зробив Dyson Dyson. Да? Там знищує і людей, і, скоріше за все, в певному чином з таким високим рівнем критики знищує і себе. Ну, у мене відчуття, що ця людина, ну, 15-20 років ще проживе. Дитинство — золотий медаліст. Не зовсім по своєму бажанню, відверто скажу. Да? Єдиний формат, як це відчути, це через відчуття. Відчути, відчуття. Він каже, я розчарувався. Воно якийсь час побуло в тобі, воно спадає. Чому спадає? Тому що, ну, є таке поняття, як дофамінова яма, є ще багато інших. Друзі, всіх вітаю. На зв'язку Драніщев Євген, коуч власників бізнесу. Це відео абсолютно раптове, стихійне, але в нього доволі цікава ідея. Справа в тому, що щойно я закінчив записувати відео про життя Джеймса Дайсона. Фен Dyson, пилосос Dyson, ну знаєте, да? І я от порівняв його життя і життя Стіва Джобса. І в мене одне просте запитання. Скажіть, будь ласка, ви б краще прожили б життя як Стів Джобс, чи краще ви прожили б життя як Джеймс Дайсон? Це от актуальне запитання. Дивіться, я спробую вам коротко нагадати основні елементи життя Джеймса Дайсона. По Стіву Джобсу я не настільки детально що вивчав його біографію, але з тих фактів, що нам всім відомі, можна, в принципі, базово їх порівняти. Що я хочу тут порівняти? Да? Тобто, ще раз. Пан Dyson, Джеймс Дайсон і айфончик Стів Джобс. Да? Ось все це у нас сьогодні буде з вами на важелі порівняння. Що у нас, по суті, є результатом в Джеймса Дайсона? Джеймс Дайсон, який в віці приблизно 47 років, винаходить спершу свій пилосос, який стає проривом з часом, лише там через декілька років. Пізніше створює Airblade технологію, здувачі, ну, ті сушилки для рук, да? А потім фен, потім ще багато різних технологій. Статки цієї людини складають на сьогоднішній момент 13,3 мільярда доларів. Він сер. Пані покійна королева Вікторія, скажімо, дала йому звання сера. В нього свій університет імені Дайсона, що дуже важливо з того, що я бачу в нього. Я дивився інтерв'ю з ним, де на інтерв'ю сидів він і син. І син теж є, ну, інноватором. Це людина, яка створила там унікальну лампу, якої гарантія 37 років, ще якісь там продукти. Да? І вони разом, по суті, створюють цю імперію. В нього дружина, з якою він проводить все своє життя. Я бачив їх фотографії, як вони посміхаються, щасливі разом. Там Дайсону там 77 років, да? А він виглядає, ну, реально як огурчик. Да? І от дивлюся на нього, ну, тобто картина така: мільярдер, успішна людина, займається справою життя, баланс життя в плані сім'ї, посміхається, щасливо. От як би картинка, да? Але там 13 з чимось мільярдів доларів. І імперія айфону, да, Apple.
Apple, різні бачив цифри, на щось там в районі 2,8 трильйона доларів. Це 2000, там, умовно, 800 мільярдів доларів. Ну, тобто незрівнянна більша імперія з точки зору свого розміру. Стів Джобса, ну, знають його історію, ну, майже всі. Тобто про Dyson, наприклад, можливо, лише з мого випуску дізналися, що насправді фен – це не основний, как би, продукт Dyson, який зробив Dyson Dyson. Да? Стів Джобс, масштаб, видатні презентації, відома людина, культ, книги написані по ньому. Правда, велика частина того, що я перераховую, частина всієї цієї слави вже більш усвідомлено прийшла після його смерті. Да? Джобс помирає у віці 56, тобто ще раз, масштаб, ну, как би культ, приклад, змінив, ну просто світ, це правда, да, безумовно, і став прикладом, да, але він помирає у віці 56 років. Він, ну, судячи з того, що ми читали по його біографії, це людина з дуже непростим характером, да, яка, з одного боку, цей характер дозволяє йому створювати видатні продукти, з іншого боку, ну, він же ж прям, ну, там, знищує і людей, і, скоріше за все, в певному чином з таким високим рівнем критики знищує і себе. Да, рак. Далі, відносини з дитиною, яку він спершу не визнає, в принципі, як свою доньку, і лише там в більш пізньому віці вони починають відновлювати відносини, і коли він вже помирає, то дочка знаходиться поряд з ним. Да? І от тут у мене виникає логічне питання. Я хочу в коментарях почути ваші думки. От ви от приблизно зараз почули дві картинки. Тобто, ще раз, ти там, ну, как би супер, супер, мега масштаб, ну, в тому плані, що це світовий, можливо, непорівнюваний масштаб Стів Джобса, але ти помираєш 56 років. Я не знаю, вірите ви там психосоматику і все таке, але мені, ну, здається, що ракова історія і так далі, і контекст того, наскільки, ну, непростою, десь конфліктною був людиною Джобс, ну, я якесь поєднання в цьому бачу. І того, супервеликий масштаб, 56 років, під питанням відносини з сім'єю. Я не знаю, наскільки відчував стабільно протягом свого життя почуття щастя Джобс, не тільки в момент, коли на сцені, коли перемога і так далі, що він відчував. Ось картинка. І з іншого боку, у нас Dyson. Окей, в якого статки це 13,4 мільярдів доларів, хоча я вам хочу сказати, що я, ну, дивлячись в інтернеті інформацію, на момент смерті Джобса загальні його статки, щось його власні, да, доля була, щось в районі там 12 чи скількох мільярдів доларів. Але навіть якщо вдруг ті статті помиляються і насправді їх там сильно більше, ще раз, от Dyson, сім'я, 77 років, університет на його честь, видатна людина там в Британії і не тільки в Британії.
Діти, троє дітей, з якими він проводить. Сина в інтерв'ю запитали, чи вистачало вам батька. Він каже: батько, да, вистачало, чого ви так дивуєте? Він зі мною постійно грав в крікет, да, ми постійно спілкувалися. Да, він іноді був в відрядженнях, там, в Японії, в Азії і так далі, але базово ми проводили час разом. Дружина, да, з якою він раз і на все життя, з якою щасливе фото. Я просто дивлюся на Dyson і розумію, що у мене відчуття, що ця людина, ну, 15-20 років ще проживе. Не здивуюся, що навіть якщо і більше. Тьфу-тьфу-тьфу, дай Боже йому здоров'я. Вибачте, багато слів, але от в мене от на цей момент питання до вас. Скажіть, будь ласка, от напишіть, подумайте самі, в коментарях напишіть. Що б ви вибрали? Більш масштабніша, ну, така всесвітня справа і відомість з одного боку, да, як прям як Морфіус, пілюля одна і пілюля інша, мільярди, ну, такі трильйонні мільярди, да, теж слава, теж пізнаваність, але довше життя і, як би, от що б ви вибрали? Це питання до вас, було б цікаво, що ви написали в коментарях, а далі я просто хочу з вами поміркувати. Дивіться, тут немає однозначної відповіді, безумовно. Я не думаю, що тут є відповідь от тільки так або тільки так. Я можу поділитися тим, що важливо для мене. Я, Драніщев Євген, людина, яка, дивіться, я з дитинства золотий медаліст. Не зовсім по своєму бажанню, відверто скажу, да, але от ці стандарти, все має бути на рівні і так далі. От в голову мені вживили ідею, що помилки – це погано, треба бути бездоганним, треба біжати вперед і бути кращим, щоб що, ну, як би незрозуміло, да, але треба бігти. І ідея бути видатним, ідея досягати, окрім того, що щось там, ну, як би дитинство свій вплив було, плюс є мої особисті мрії, через які хочеться там досягнути чогось видатного. Але на шляху всіх цих міркувань я, ну, декілька років тому назад задався питання, а от щоб що? І чим більше я досліджую психологію, різні інструменти, підходи, я реально розумію, що всі ми керуємось однією єдиною річчю. Це почуття щастя, це відчуття. Ми не можемо пізнавати світ довкола ніяк інакше, окрім як через відчуття. От ви хочете мільярд доларів, мільйон доларів, класне оточення, впізнаваність, створити свій продукт, мати ще щось. Що це таке? Як ви це виміряєте? Да ніяк. Єдиний формат, як це відчути, це через відчуття. Відчути, відчуття. Я можу відчути, що от коли будуть мільйони доларів, мені буде безпечно. А я зможу більш насиченим життям жити. А от тут я отримую визнання, любов, повагу і так далі. Давно всі, хто вивчають мозок і як він взаємопов'язаний з психологією людини, довели, що ще раз, наші рішення, всі, які ми приймаємо, вони виключно емоційні. Ми формуємо, ну є класна фраза, людина приймає емоційне рішення і підв'язує під нього логічні аргументи. От емоційно ви вирішили, що от цю людину треба найняти. Ну тут що то як-то так цікаво. Все, ви починаєте, до нього досвід, молодий, релевантний і так далі. Або ця людина там, не знаю, вона ну явно Ну, не підходить по якимось параметрам, ну, щось вас от цепануло, коротше, ви вмовите себе. Да? Ми вміємо вмовляти себе. І навіть більше того, ще раз, хочу довести вам, що ми приймаємо рішення не логічно, а завжди емоційно. Знаєте оцю стару приказку, одним дітям пропонують печиво, кажуть, одне печиво зараз або два печива потім. От коли дитина приймає рішення про два печива потім, вона керується логікою, і здається, що логіка – це начебто відсутність емоцій, ну, типу, не почуттям, да, вона керується. Ну, що це відсутність емоцій, да, оце ж, ну, як би логічно. А це не так. Він вибирає між кайфушкою зараз і більшою кайфушкою потім. Тобто, по суті, в основі своїй це завжди емоційне рішення. Ще раз, все, що ми робимо, робимо заради відчуття, яке бажаємо отримати, яке, по ідеї, веде нас до радості, щастя і так далі. Все. Це YouTube я записую через це, веду всю свою діяльність через це. Ви наймаєте людей, будуєте стосунки, відносини, йдете в спортзал, щоб щось відчути. Що це окрема взагалі тема історія, але основний меседж, який я ще раз хочу тут донести, що сенс життя бути щасливим, відчувати щастя. І з цієї точки зору, дивлячись на життя, ну, двох цих особистостей, хоча мені дуже-дуже мене манить солодке потенційне відчуття, як це бути найвидатнішим серед всіх видатних, як, наприклад, Стів Джобс, да, це ж як би так круто. Але, ну, з всього, що я вивчав з точки зору того, як впливають гормони на нас, ну, з точки зору емоцій, відчуття гормони, то процес досягнення цілі, як такої, навіть найвеличнішої, це пшик. Ну, типу, ти йшов, йшов, ти як би досяг, от воно егей, воно якийсь час побуло в тобі, воно спадає. Чому спадає? Тому що, ну, є таке поняття, як дофамінова яма, є ще багато інших. Природа в нас заклала такий механізм. Ти побачив оленя, ти хочеш його з'їсти. В тебе енергія, треба досягнути, піймати оленя. Ти ловиш оленя, да? І в цей момент, коли ти вже його піймав, ти вже його їси, в тебе от енергія, вона просідає. Чому? Тому що природі не треба, щоб ти залишився на місці і там 3 місяці сидів і кайфував, що ти оленя впіймав. Треба, щоб ти біг далі, бо основна задача виживання. І іншими словами, ти не можеш від однієї кінцевої точки взяти і кайфанути раз і назавжди. Ти не можеш бути щасливою людиною, якщо ти там десь 15 років херачиш, щоб колись стати кимось, кайфануть, і типу буде все окей. Ти будеш ридати і плакати. Знаєте людей, які там ставили в ціль собі машина, квартира, ще щось, досягали, 2 тижні кайфували, а потім там пили віскарь, тому що як би сум, сором, як? Це, ну, не розуміло, де ж відчуття, де ж той кайф, і біжуть далі. Про що Dyson, про що його ідея? Да? Нагадую, Dyson 5 років, 5127 спроб, щоб створити свій пилосос, який стає проривним продуктом. 5 років людина експериментує. І на питання, чи кайфанули ви від процесу, ну, від того, коли от вийшло, він каже, я розчарувався. Розчарувався, бо закінчилась задача, з якою можна працювати. Я переключаюсь на наступну і йду. Про що каже Dyson? Що велика кількість кайфу насолоди в процесі. Безумовно, кінцева ціль наповнює сенсом весь процес. Вона дає тобі відчуття, хто я, що я, як я йду. Але от тут от Main point всієї цієї історії про те, що сенс життя — бути щасливим. І щастя — це і як про кінцеву ціль, так і про шлях. І якщо ти не щасливий на шляху, то нащо взагалі все це треба? І моя на даний момент особиста думка полягає в тому, що, вибираючи між цими двома елементами, я все ж таки в першу чергу вибрав би Dyson. Тому що, ну окей, ну буде не тисячу мільярдів, буде 13, 3, 5, 2, неважливо. Але я займався тим, що хотів, я кайфував від процесу, в мене є сім'я. Я, знаєте, wealthy person, да? Я багата людина в широкому плані цього сенсу, да? Ніж бути дуже видатним, але мені здається, що в глибині душі, можливо, доволі самотнім. Це особисто моя позиція, у вас може бути абсолютно інша. Просто хотілося з вами поміркувати. Отакі от у мене думки. Дуже цікаво, ще раз, напишіть свої коментарі, що ви думаєте на кшталт цієї історії, що би ви вибрали, присмак чого. Да, ну, правда, дуже цікаво, пишіть. Ми готові до будь-яких, я готовий до будь-яких ваших коментарів, навіть якщо ще зараз поборники Джобса зайдуть і скажуть: "Євген, да та там fuck не такой, да это не так, это", я готовий, друзі, давайте, let's do it. Let's do it. Все, з вами на зв'язку був Драніщев Євген. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, ставте лайк, пишіть і на зв'язку.